Виконання лабораторної роботи номер 4. Дослідження заломлення світла. З розділу «Світлові явища. Фізика 9 клас». Мета роботи: визначити показник заломлення органічного скла відносно повітря. Друге. В ході дослідження закріпити знання про явище заломлення світла та закони, які його описують. Очікувальні результати. Перше. Учні повинні навчитися визначати показник заломлення світла органічного скла відносно повітря. Друге. Зрозуміти, що показник заломлення світла не залежить від кутів падіння променів, а являється характеристикою самої речовини, у якій заломлюється світло. Обладнання необхідне для виконання лабораторної роботи. Гофрований картон, три голки або шпильки, пластинка з органічного скла з паралельними гранями, косинець, лінійка, циркуль, олівець та фломастер. Звертаю увагу на техніку безпеки під час виконання лабораторної роботи. Ми працюємо з скляними тілами та гострими предметами, тому потрібно дотримуватися всіх правил та положень відповідних інструкцій безпеки життєдіяльності. Перед початком роботи підготуємо таблицю, куди будемо заносити результати експериментів. Поміщаємо на гофрований картон лист паперу, на якому будемо робити заміри. Поміщаємо призму з органічного скла на лист паперу та обводимо його по контуру. Через дві паралельні грані проводимо перпендикуляр за допомогою косинця.
До місця перетину перпендикулярно з гранню призми проведемо падаючий промінь під довільним кутом. За допомогою циркуля будуємо коло радіусом 3 см з центром у місці входження променя в призму. Прикладаємо призму до контура. Вколюємо першу голку у точку входження променя у призму. Другу голку вколюємо у довільну точку на падаючому промені. Зі сторони нижньої грані призми дивимось крізь скло на голки таким чином, щоб вони були на одній лінії. Зі сторони нижньої грані вони повинні співпадати. Вколюємо ще одну голку, щоб, дивлячись через скло, через нижню грань, вони всі були на одній лінії. Всі три голки повинні бути на одній лінії. Якщо ми дивимося на них через скло. Таким чином. Забираємо призму і будуємо заломлений промінь.
Більш подробніша картинка виглядає так. Для знаходження показника заломлення на межі повітря-скло скористаємося законом заломлення світла. Відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення для двох даних середовищ є величина незмінна. Повернемось до нашого малюнку. Від точки перетину падаючого та заломленого променя проведемо півхорди під прямим кутом до перпендикуляра. Отримаємо відрізки А1, Б1. Місце перетину падаючого променя з колом. Половина хорди до перпендикуляра. Те саме зробимо із заломленим променем. В збільшеному вигляді ось наші дві півхорди. А1, Б1. Перейдемо до більш подробнішої картинки.
Застосуємо співвідношення в прямокутних трикутниках А, О, С та О, Д, Б. Бачимо, що синус падаючого кута дорівнює відношенню півхорди А до радіуса кола, так як протилеглий катет до гіпотенузи. Те саме і в нижньому трикутнику відношення катета до гіпотенузи є кут гамма. Оскільки відношення синуса падаючого кута до синуса заломленого кута є відносний показник заломлення світла, то справедливий вираз, якщо ми застосуємо позначення кутів, виразимо їх через відношення катета до гіпотенузи, то в результаті перетворень ми отримаємо, що показник заломлення буде дорівнювати різниці цих двох півхорд А та Б. А ділене на Б. Поділимо А на Б та результат занесемо в таблицю. Це і буде шуканий показник заломлення. Проведемо експеримент іще два рази, змінюючи кут падаючий в більшу сторону. Червоний промінь. І третій раз зелений промінь, ще збільшимо кут. Отримуємо заломлені промені. Кожен із цих променів на перетині з колом утворює півхорди А2, А3, Б2, Б3.
Знову обчислимо, поділивши А2 на Б2 і А3 на Б3. Отримуємо знов показник заломлення. Результати занесемо в таблицю.
Перше, довжина відрізка 21 і 15 ми запишемо з вами разом. Відносно показник заломлення буде 1,4 Н. Наступні два досліди я буду зупиняти відео, ви будете вносити собі довжину відрізку А, довжину відрізку Б та самі розраховувати показник заломлення. Це в нас А для другого досліду. Це в нас Б для другого досліду. Це в нас А для третього досліду. І це в нас Б для третього досліду. На даному етапі які є запитання?